І про те, як же змінюється державне підприємство «Укрпошта» під керівництвом менеджера із США, дізнавалася Оксана Івницька.
Фінансовий менеджер зі США Ігор Смілянський перший місяць на посаді очільника «Укрпошти». Сьогодні він представив план реформування держпідприємства.
Я розумію, що ви та ваші глядачі та слухачі а, скаржаться щодо темпу надсилання листів та посилок, а суспільство скаржиться щодо темпу реформи Укрпошти. Тож ми будемо прискорювати листи, посилки та реформи.
Пілотний проект із реформування «Укрпошти» мають запустити протягом трьох місяців. Смілянський обіцяє створити повний сервіс, окрім доставки і комплекс логістичних послуг. Також запровадять онлайн-платежі та відкриття банківських рахунків. Каже, для боротьби з конкурентами є потенціал.
Я вижу нашу задачу, щоб ми розширили цей ринок. Якщо ми зможемо зробити дешеву, якісну доставку, це не буде на слідуючий день. Це може бути сім днів. А, але ж ми поширимо ринок і ми дадимо новим клієнтам доступ до цього ринку. І це як ми будемо конкурувати з нашими конкурентами. Ніхто не зможе зробити таку мережу, яку має сьогодні Укрпошта. одинадцять з половиною тисяч відділень, ніхто це не зробить.
У поштових відділеннях чули лише про деякі новації, але готові до змін. Відділення «Укрпошти» на місцях поки що в очікуванні змін, які анонсував новий керівник. Проте, кажуть, працюють не гірше конкурентів. Клієнтів же «Укрпошти» найбільше приваблюють низькі ціни за послуги.
Ну, по цене нужно сравнивать. Здесь посылка до десяти гривен, там тридцать гривен минималка. На новой почте, конечно, быстрее.
Воно може й швидше, але ж воно коштує дорожче. Ну, це єдине. Перевага в вартості.
Єдине, на що скаржаться працівники «Укрпошти» – малі зарплати. Цю проблему новий керівник визнає, проте підвищень поки що не обіцяє.
Це кращі працівники. І я вам можу сказати, що більш важливо це підтримка з боку міністра.
Каже, зараз сімдесят відсотків витрат іде на зарплати. До цього питання можуть повернутись, коли держпідприємство реформують і воно почне давати більший прибуток. А от власну зарплатню триста тридцять три тисячі гривень керівник «Укрпошти» вважає виправданою. Каже, скромні зарплати надолужували корупцією і незаконними тендерами на мільйони гривень.
Останній приклад. Був тендер на мільйон доларів на закупку вантажних грузовиків для Укрпошти, щоб кожен регіон отримав новий грузовик. Ці гроші Міжнародного поштового союзу, які ми потрібно використати. Коли я побачив тендер, я бачив, що цей тендер був виписаний під одну машину.
Реальні зміни в поліпшенні сервісу клієнти «Укрпошти» зможуть відчути вже наступного року, сказав Смілянський. Для реформування залучать значні інвестиції і вперше в історії «Укрпошта» співпрацюватиме з Європейським банком реконструкції та розвитку. На донорські кошти розроблять детальну стратегію реформування держпідприємства. Оксана Іваницька, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.